Ви створюєте свій бізнес, ми допомагаємо його масштабувати. Так розшифровується назва нового хабу з підприємництва для жінок U and W. Тут збираються підприємиці, зацікавлені в розвитку власної справи. І початківці, і ті, котрі вже мають досвід у бізнесі.
Унікальність нашого навчання полягає саме в тому, що тут поєднані і онлайн-лекції, тобто є шість модулів онлайн-лекції, і в нас є залучений фасилітатор, це професійна людина, яка потім супроводжує дівчат під час практичних завдань. Також у нас заплановані воркшопи, анонси яких ми ведемо в наших телеграм-сторінках і в соціальних мережах.
Навчання триває впродовж двох місяців. Наразі його апробовує перша група.
Навчається двадцять дівчаток, жінок наших, які успішно проходять і онлайн-лекції, виконують домашні завдання. В них теж на платформі є домашні завдання, наша кураторка перевіряє ці домашні завдання і відпрацьовується вже практична частина тут у нас в хабі. Цей взагалі проект, він фінансується нідерландським агентством з підприємництва, тому це є безкоштовне для дівчат навчання, однак воно здійснено за кошти донора.
Для тих, хто має власний бізнес, таке навчання – змога покращити знання в деяких сферах, до прикладу, із маркетингу, фінансового планування чи написання грантів. Крім цього, ініціатива допомагає створювати колаборації в Україні, додає Ярослава Сігетій.
Завдяки нашим онлайн-заходам по всій Україні, це ще також хаби існують в Запоріжжі, в Чернівцях, Івано-Франківську і в Києві. Тобто дівчата зі всієї України, з наших хабів можуть на платформі собі спілкуватися і утворювати вже колаборації.
Цінності, закладені в програмі, збігаються із цінностями, закладеними в арт-просторі «Ліс», як соціальна місія. Тому ця локація й стала місцем зустрічей у межах навчання. А засновниця арт-простору Юлія Дуб ще й кураторка навчальної програми. Тобто її завдання – відстежувати активність, допомагати, а також оцінювати. Адже переможниця отримує грант на п'ятдесят тисяч гривень.
Моє основне завдання – це слідкувати, щоб дівчата проходили всі онлайн заняття, брали активну участь тут, виконували завдання і допомагати, якщо щось не вдається. Тобто я контролюю цей процес, виставляю оцінки, але разом з тим навіть ті, хто там, можливо, не отримує грант, отримує дуже класні можливості. Це і знайомство, і залучення в якісь комунікації, і спільноту жінок-підприємець, які мріють, діють, втілюються в життя і однозначно зростають та розвиваються.
Тетяна Федесенко з Києва займається створенням сувенірної продукції в етностилі.
Ви тут бачите шалики з кізонькою, які можна носити на волосся, на джинсах, і маска кози. <laughs> Ось. І так само на маску можна кози на будь-які речі, чи на одяг, чи на декор, на скатертини. Це підставка для телефону. І я потихеньку вже знаходжу, дуже важливо, збуток, ринок збуту, тому що можна виготовляти все, що завгодно, найважливіше, щоб була монетизація. І я так само шукаю можливості з магазинами, співпраця, як виходити навіть уже на іноземні ринки. Я розказую про нашу країну, про наші традиції через мерчі, через речі, які можна носити, які можна дарувати. Ось, про глибину нашої взагалі країни, як презентація. Я переселенка з Києва, в Мукачеві служить мій чоловік, і я служу йому.
Хоче навчитися самопрезентації, адже нині це важлива складова просування бренду.
У мене бренд існує ще з двадцять третього року навесні. Я прийшла за спілкуванням в першу чергу, за новими знаннями, за, ну, навчитися, знаєте, вже вмієш робити продукцію, весь час не вистачає е, такого поштовха і чи то за, ну, презентація себе дуже важлива, тому що люди зараз купують не тільки річ, але і людину, яка це виготовляє. А у мене з цим, ну, реально проблеми, у кожного свої проблеми, і я прийшла їх саме тут вирішити. І як зростати, де знаходити фінанси.
Ужгородка Лілія Братусь – дизайнерка одягу. Ще один напрямок її діяльності – трансформаційна робота із жінками.
Ну, у мене великий досвід саме в створенні одягу. І загалом я працюю з жінками. І з моменту, коли сама е, втретє стала мамою, і це була моя перша дівчинка, дитина, я дуже змінилась сама як жінка. Почала розкривати свою жіночу природу, і, і мої речі, і мої продукти змінились. Тоді до мене прийшла нова справа, онлайн-діяльність. Я освоїла онлайн, через онлайн е, розробила нові продукти, які, ну, заключаються в роботі з жінками е, на психологічному, можна так сказати, рівні. Це трансформації через ігри, через різні жіночі програми. І пройшло вже з того часу майже п'ять років такої практики.
Через одяг, тобто зовнішнє, можна посилити розуміння жіночої природи. І навпаки, через внутрішню роботу за допомогою одягу знайти свій образ і себе, упевнена Лілія. До речі, вона вже вісімнадцять разів проводила челендж двадцять один день у сукні. Навчання спонукало до нового проєкту.
Уже дійшла до такого проекту, як створення ательє індивідуального образу. Воно в мене було, але на даний момент воно трансформувалось в більш глибшу роботу, тобто це паралельно і простори для е, жінок, для збору, там, для жіночого кола, для того, щоб жінки між собою спілкувалися, обмінювалися досвідом і повертались до своєї природи. В першу чергу через сукню і через спілкування одна з одною.
Марина Бульбух із Харкова. На Закарпатті мріє продовжити справу, якою жила в рідному місті. Тому й долучилася до навчання.
У мене є своя справа, вона була і в Харкові, акторська майстерність для бізнесу та життя. І я дуже багато а, спілкувалася з людьми, але трішечки а, тяжко зрозуміти якісь речі, коли є ті продукт, який можна просто продати. Наприклад, там гарна хустка чи щось. А в мене трішечки інше. Тому тут я почула то, що мені потрібно взагалі.
А так виглядає одне із занять. До прикладу, тепер учасниці вивчають бізнес-планування і стратегічне планування.
Є сім загалом тренінгів, так, вони проводяться, в них є доступ до навчання, вони проходять навчання, і потім, коли у них виникають питання, як сьогодні, наприклад, да, то ми проговорюємо кожен, кожне питання, яке в них виникає. І спільно всі слухають, чують, для себе переосмислюють, знову ж таки, уточнюють питання і дають відповіді собі на, на питання.
Проєкт має кілька важливих моментів, пояснює Олександр Коваль.
Це про економіку, це про заробіток, про доходи, так, знову ж таки, про сплату податків, да, тому що е, рано чи пізно е, жінки стають підприємцями, так, сплачують податки. З іншого боку, це про самореалізацію, так, тому що багато жінок, знову ж таки, там хтось має ще дітей, йде в декретну відпустку. Але хоче бути теж дотичним, причетним до життя, переосмислює, що вона робила, жінка, наприклад, да, що хоче робити. Да, таким чином народжуються бізнес-ідеї, і виникає питання, а чи може бути вона рентабельною, да, чи можу я на цьому гроші заробляти, що для цього треба робити? То саме на це направлений бізнес-хаб, на простір спілкування, щоб знайти відповідь на ці питання. Ну і плюс це можливість самореалізації, адже кожна, ну, людина, жінка може протестувати свою ідею, так? А ще саме важливіше – це знайти однодумців.
Уже в березні стартує новий набір, який відбувається на конкурсній основі. Тож проєкт набуватиме ширших масштабів.